Друзі, вітаю на Ютубі Української правди. Ми далі говоримо в форматі УП Лайв. Продовжуємо відстежувати ситуацію на Харківщині під особливою увагою місто Вовчанськ, де наступають росіяни. Також поговоримо і про Харків, де сьогодні вдруге за день прилетіло в багатоповерхівку. Але поки що Вовчанськ і наступ росіян. Долучаю до нашої розмови Юрія Федоренка, командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС» 92-ї окремої штурмової бригади імені Кошового отамана Івана Сірка. Пане Федоренко, мої вітання.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Федоренко, дивіться, новини з Харківщини змінюються, я б сказав би, навіть щохвилини, а не щогодини. Станом на зараз, можливо, вам щось відомо щодо ситуації довкола міста Вовчанськ, бо повідомлялося про те, що росіяни на околицях міста.
На поточний момент ідуть жваві бої на передмісті Вовчанська, але противника в населеному пункті на поточний момент немає. Більше того, на поточний момент силам оборони поступово вдається окупувати ситуацію з подальшим недопущенням просування противника в бойові наші порядки. Загалом ситуацію я пропоную розглянути комплексно, що відбувається на лінії бойового зіткнення, це є достатньо важливо. У нас виникли системні проблеми, починаючи з осені 23-го року, після того, як ми завершили контрнаступальні дії. В зв'язку з недоотриманням боєприпасів від наших партнерів, довго зволікали з військовою допомогою, Україна потихеньку випала в жорсткий брак боєприпасів до протиповітряних засобів, а також артилерійських снарядів, систем реактивного вогню, багато чого іншого. Як наслідок, за цей період часу противник накопичив сили засоби, підготував особовий склад для проведення ударно-штурмових дій, що і почав робити достатньо активно з кінця осені. Відповідно, дуже довго вирішувалось, чи буде той пакет допомоги, чи не буде того пакету допомоги. І противник собі вирішив чітко, що руйнування української державності, знищення українців, він може реалізувати зараз максимально наполегливо. Чому? Тому що протиповітряних засобів в достатній кількості немає, інтенсивність ракетних обстрілів виросла в рази, ми це все спостерігали, бачили. І плюс додатково на лінії фронту, 1 до 10, 1 до 7 на пріоритетних напрямках артилерійських пострілів, то є забагато. І в якийсь момент противник зрозумів, що він зможе повною мірою на фронті перехопити ініціативу на свій бік. Для того, щоб це зробити, противнику необхідно було розтягнути сили і засоби. Відповідно, почалася підготовка наступальної операції в Харківській області. Це ж відбувалося заздалегідь раніше, і про це наші спецслужби так чи інакше знали. І тут відбувається ситуація наполегливої роботи наших дипломатичних представників різного ешелону. Ми отримуємо військову допомогу. Як наслідок, противник усвідомлює, що в нього є 1,5-2 місяці вікно можливостей до того часу, доки боєприпасів і інших засобів стане в кількості для того, щоб ми могли повною мірою на пріоритетних напрямках позбавити угрупування противника ударно-наступальних спроможностей. Відповідно, противник швидко відкриває ще один фронт на Харківщині для того, щоб ми були вимушені перекинути певну кількість сил та засобів.
І плюс додатково нарощує свої спроможності в Донецькій області. Найближчі півтора місяці вони на фронті будуть дуже і дуже і дуже складними. Але якщо ми кажемо про Харківську область, силам оборони вдасться зараз з часом купувати ситуацію, потім повернути ряд населених пунктів, які були окуповані противником. Якщо ми кажемо про Донецьку область, противнику повною мірою також не вдасться реалізувати тактичних намірів. Зокрема, реалізувати свій намір один з основних – це окупація населеного пункту Часів Яр. Може бути частковою, я не буду ідеалізувати процеси, треба дивитися тверезо на ситуацію. Але водночас тим сили оборони спроможні на поточний момент відбивати атаки, стабілізувати ситуацію і по мірі надходження необхідного військового обладнання та боєприпасів перехоплювати на напрямках тактичні ініціативи. Тому тримаємо стрій як представники сил оборони, так і цивільний сектор. Бо тільки, друзі, коли ми ефективно працюємо на своїх робочих місцях, допомагаємо силам оборони, тоді ми маємо всі шанси на успіх в цій війні.
Пане Федоренко, якраз хотів про це вас спитати. До слова, підписуюсь повністю під вашим останнім реченням щодо того, що потрібно тримати стрій як військовим, так і цивільним. Хотів вас спитати, як людини, яка бачила бойові дії на сході України, бо ми з вами в ефірах обговорювали також і населений пункт Часів Яр, і те, що відбувається на Харківщині. Це абсолютно різні бойові дії за своїм характером, чи в них є певна схожа тактика?
Ні, противник діє на всіх напрямках достатньо схоже. Єдине, що, до прикладу, якщо ми кажемо про Харківську область, наряди відтинків, де противник намагався активно застосовувати легкоброньовану броньовану техніку і, відповідно, автівки для забезпечення логістики, вони відразу почали полегшати, тому що, перше, в артилерії стало більше боєприпасів, вони вже надходять в рамках військової допомоги Сполучених Штатів Америки. А друге, в Донецькій області ряд підрозділів отримали колосальний досвід роботи в надскладних умовах радіоелектронної боротьби противника і насичення різними засобами. Тому техніка противника почала горіти достатньо швидко. Як наслідок, противник по більшій частині відмовився від застосування легкоброньованої броньованої техніки і, користуючись зеленими насадженнями, які зараз буяють, оскільки посадки ще не вибиті, так як на Донецькому напрямку, одні стропалі там залишились, затягується невеликими групами, але це таке достатньо потужне групування. Може бути 50 чоловік, може бути 100 чоловік. І от вони по двоєчках, троєчках, посадочками заходять до передових позицій, намагаються накопичитись і потім продовжувати вчиняти ударно-штурмові дії. Але основні маршрути висування силам оборони стали відомі за декілька днів бойових дій, як противник діє, куди висувається, і більша частин була взята під вогневий контроль нашими різними вогневими засобами. Тому тактика противника, вона плюс-мінус на всіх відтинках залишається незмінною.
Пане Федоренко, ви знаєте, я вам зараз поставлю питання, що називається з коментарів, бо люди коментують це наступним чином: якщо знали, то чому дали зайти? І друге питання, знаєте, оця зрада, яка несеться по коментарях щодо фортифікації на, зокрема, Харківщині. Що б ви відповіли на ці дві тези?
Перше, треба трохи розумітися в військовій справі. До прикладу, якщо подивитися на ряд населених пунктів, які знаходилися біля лінії державного кордону, треба зрозуміти, що вони знаходились от з цієї сторони державного кордону, попереду державного кордону і справа. Тобто вони вже знаходились на півоточенні. Утримувати такий населений пункт є не просто складно, утримувати його є майже неможливо. Якщо казати про успіх противника на окремих відтинках, там інженерно-фортифікаційні споруди, я не можу сказати за весь відтинок, я не є експертської організації, яка приїжджала і дивилася готовність. Але можу сказати, що на відтинок, який ми зайшли, оборонна лінія готувалася. Чи була вона підготовлена ідеально? Знову таки, я не збираюся ідеалізувати процеси. Якщо ми дивимося, як це робить противник в три ешелони, це, напевно, зразкове підготування оборонних ліній. Противник це вміє робити добре. Чи було так організовано в Харківській області повною мірою, відповісти не можу, але на окремих напрямках оборонна лінія була підготовлена достатньо якісно. Плюс, додатково до того всього, підготовка оборонних ліній, другого ешелону, зокрема, вона триває зараз. Тому правда завжди десь посередині. Завжди простіше сказати, що всі все зробили не так, тому ось противник мав результат. Дуже важливо, от дивіться, навіть керування підрозділом, невеликим батальйоном, ми завжди, якщо зробили щось добре, є така штука, як постопераційна діяльність, згідно стандартів Північно-Атлантичного альянсу, НАТО, як глядачі звикли слухати це, чути, вірніше. Якщо ми щось зробили добре, ми розбираємо з офіцерами, з сержантами, чому ми це зробили добре, обговорюємо з особовим складом, намагаємося масштабувати цей досвід. Якщо в нас виникла невдача, таке буває часто, тому що війна – це дуже динамічна штука, дуже багато чого змінюється. Те, що сьогодні працювало добре, завтра може не спрацювати. Ми розбираємо в деталях, чому в нас не вийшло, і на майбутнє ми робимо все можливе і неможливе, щоб виправити помилки, які були допущені, доопрацювати і зробити з негативного результату позитивний. І це стосується держави взагалом, і, зокрема, підготовки оборонних ліній.
А на вашу думку, зміна командувача на Харківському напрямку також пов'язана з висновками, які були зроблені?
Я не можу обговорювати військової доцільності. Якщо була призначена інша людина, це свідчить про те, що ця людина спроможна в складній ситуації, яка склалася, оперативно розібратися і вжити необхідних керівних заходів, як керівник, для того, щоб оборона Харківщини була максимально результативною.
Пане Федоренко, наостанок вас питаю, коли Генштаб комунікує словами, що ситуація стабільна і контрольована, мені видається, що на тому відтинку фронту направду дуже складно. На вашу думку, як будуть в подальшому, найближчими, можливо, тижнями або днями розвиватися події на Харківщині?
Я принагідно дякую засобам масової інформації за те, що вони висвітлюють, зокрема, і побут військовослужбовців, і військовим репортерам, які працюють з передньої лінії. Для того, щоб зрозуміти, що таке стабілізація ситуації і яка це титанічна праця, це робота, це треба або пережити, або побачити своїми очима, як це відбувається. Тому сили оборони поставлені завдання перед нами виконують надмірно. Я вам маю сказати, весь особовий склад працює в режимі форсажу. Режим форсажу – це режим максимальної потужності, але водночас і вигорання. І дійсно, за рахунок цієї праці і сталої підтримки українців, які довіряють Збройним силам, силам оборони підтримують, нам вдається забезпечити цей результат. Так, звісно, війна кипить і цей результат дається складно, але це можливо і він дається, що саме основне. Що стосується друге питання, ви поставили з приводу того, що кипить, і друге питання.
Друге питання стосувалося вашого прогнозу з огляду на ваш військовий досвід, як будуть розвиватися події на Харківщині.
Так. На Харківщині противник буде тримати в тонусі цей напрямок, можливо, буде пробувати в напрямку Сумів вчинювати певні дії, зокрема з переходом державного кордону. Можливо, буде нарощувати додатково зусилля в напрямку Вовчанського, але з цього напрямку противник повною мірою в найближчі півтора місяці, як мінімум, точно виходити не буде. Йому дуже важливо утримати угрупування та військ, яке зараз боронить Харківщину, і не давати можливості повною мірою ці сили та засоби задіяти на інших напрямках, зокрема в Донецькій і Луганській області. Але скажу вам так, що у нас інших варіантів немає, за винятком того, що поетапно і послідовно по всій території України, яка має межу з Білорусією, а також з Російською Федерацією, поетапно виділяти гроші, великі гроші, для того, щоб будувати інженерно-фортифікаційні споруди в три лінії оборони. Це єдиний захист, який допоможе нам зберегти життя та здоров'я військовослужбовців і не допустити подальших можливостей противника перетину державного кордону.
Пане Федоренко, я дуже вдячний вам, що знайшли час на цю розмову для глядачів «Української правди». Нагадаю, що спілкувався з людиною, яка безпосередньо знається на ситуації на Харківщині. Це Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади, був гостем «Української правди». І аби це відео побачило якомога більше людей, будь ласка, реагуйте на нього вподобайками та коментарями. А якщо вперше на «Українській правді», будь ласка, підпишіться на нас.